Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 13-й тур. Ми вже розпочали п'ятничним випуском на матч СКА Полтава проти ЛНЗ Черкаси. Дивіться, друзі, трошки раніше. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, до речі, не забувайте відмічати дзвоник під тим, як підписалися, ставте дзвоник у опцію отримувати всі новини з каналу MASTER CLASS. І ось тоді ви 100% не пропустите жодного з моїх прогнозів, жодного з відео з майстер-класу. Домовились? Домовились. Друзі, підписка, лайк, комент – це найважливіша підтримка. Я завжди дякую, ви знаєте, всім вам. І зараз дивимося. У суботу, 22 листопада, вже розпочинається вікенд. І розпочинає його Карпати Металіст 1925 о першій годині за регламентом, тому що ми бачимо, що ці тварюки роблять і не дають не подивитися нормально трансляції, ні зробити відеозвіт, відеопрогноз, записати ролик і поділитися з вами. Я сьогодні практично весь день сидів без світла і лише під вечір отримав таку нагоду, дякуючи нашим легендарним захисникам ППО, ПРО і нашим неймовірним енергетикам, нашим надзвичайникам, які так швидко все розгрібають, так швидко ліквідують всі наслідки, але втрачених життів не повернеш. Хай вони, не знаю, чи забанить мене YouTube, хай вони будуть прокляті, ці кремлівські наволочі. Отже, повертаюсь до самого прогнозу. Карпати Металіст. Як для мене на сьогоднішній день, це клуби, які я ставлю поруч по класу, по підбору гравців. Навіть Металіст трішечки краще. Але у Карпат більш сиграний колектив. Погодьтесь. Металіст по підбору гравців трошки переважає, а Карпати, у них сила в команді. Тому я вважаю, що в цьому матчі Буде дуже серйозна гра. В якому плані? Відомі один одному колективи, навіть не дивлячись на це, вони будуть шукати слабкі місця, вони будуть розвідувати, ну, як мінімум, у першому таймі. І я вирішив, друзі, ризикнути. Я вирішив взяти нульовий перший тайм. Я вже пояснив, що клуби приблизно однакового класу, однакової сили і однакових можливостей. Тут, чесно кажучи, може навіть один м'яч вирішити долю цього матчу, але я чомусь впевнений, що цей м'яч буде саме в другому таймі, не в першому. Перший буде 0-0. Це моя особиста думка, друзі. У вас повинна бути своя. Давайте так. Якщо перший тайм закінчиться з рахунком 0-0, з вас кава. Реквізити в описі під цим відео. Домовились? Домовились. Ну, якщо ні, тоді я програв гроші. Сумно, і гроші програв, і без кави залишився. Це буде моя кара, моє покарання. На жаль, і таке буває. Ніхто ні від чого не застрахований. Це гра, це бізнес, друзі. Комусь за рахунок чогось треба жити. Давайте будемо разом намагатися робити і наш контент, і наш канал краще. Допомагайте мені, я завжди дуже вдячний вам за вашу підтримку, допомогу і активність. Не забувайте підписуватись, заряджайте якомога частіше, також не забувайте свої лайки, вподобайки і пишіть змістовні коментарі, бажано більш 6 слів. Я дуже вдячний нашому самому активному підписчику, нашому другу, товаришу, колегі Олександру Січкаренко. Окрема подяка. Саша, дякую. І за каву, і за підтримку, і взагалі за коменти, за підказки. Дуже дякую Олександру. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом всім нам бажаю від душі. Щоб уже скоріше закінчилося це мракобесіє. Щоб вони там згинули.
Вдачі! Успіхів! До зустрічі, друзі! Всім па-па!